Вулиці пішов маленький дрібненький дощик, а я ношуся з подушками, як Іван з дверима. <laughs> З зали знов перенесла сюди на малютку, хай. Бо ж капець, ну не можна зайти в кімнату. Ой, ну поки не зроблять той ящик, толку не буде. <laughs> Буду носитися туди-сюди. Ну, нічого страшного, зато є робота. Так, на дворі сьогодні нічого робити не будеш. Поставила свій вчорашній борщ перекип'ячу, їсти є що. Але в магазик поїдемо з дідуликом. Трішки пізніше поїдемо. Мені хочеться в Борисполь матонуть. Ну, не знаю, побачу. Поїдемо колись, тільки коли. <laughs> Питаннячко. Прибирання у нас. Ну, а що робити? Трошки попригрібаємо, бо щось ми загегались. Йдемо з дідуликом обідать, їсти борщ. Ой, це в ванній кімнаті шви цим сало <laughs> шурувала, так вийшла трохи на свіже повітря, бо аж і в носі, і в горлі дере, і де хочеш, коротше говоря. Ну, вже тепер в мене буде порядок. Майже аж до Пасхи. Ой, трохи справилась з роботою. Ви знаєте, до того втомилась. Оце, <laughs> я пані кажу, так як ля-ля-ля, да стоя там щось підварить, так ще наче і дівка. А як оце з нагинанням та з лазінням на колінах, так це вже капець і все. Той знає, як і назвати. А що далі буде? <laughs> На стульці так кругом себе шваброю отак обмию. Пауки отако прогребу і все. І все, так і будемо сидіти. Просто капець. Хай Бог милує. Да. Смішки смішками, а воно ж таке є. Є ж, ой, важко вже все. Капці. Ставила варить товчушку, залила березовим соком. Ну, посолила ж, ясне діло, та й хай вариться. Що я вам хочу розказати? Ще за часів моєї молодості, да вже ще в школу ходила, тільки ж вже старші класи, ясне діло, бо ж я це все діло пам'ятаю. Тоді ж морози були. І 20, це так, ще й нормально, і 30 градусів. Добрі були морози. В кого було погреб такий не дуже теплий, так і в погребі картопля оця холодом як пройде, вона робилася солодка. От звариш товканицю і відчувалось, ну, оце солод відчувався. Вона, ну, не змерзла, нічого, просто коли пройде холодом. У нас погреб під літньою кухнею, і двері туди закриваються. Він теплий, але от коли було, ну, тоді картопля йшла страшне, оце корзину внесеш за день <laughs> І немає. Їли, одну картоплю їли. Ну а що, борщ, суп, картопля тушена, варена, яка пожарена. Ну, коли оце в корзині остається картопля, і тоді її почистиш і вариш, то вона солодка була. Мені вона була така добра, особливо тушена. То я думаю, що цей соком березовим, він же ж солоденький, дозварить товчушечку. Ну чого ж вона буде й погана? <laughs> Ну, я ж скажу вам по правді. Але таке було. Картопля ця холодом як пройде, вона робилась солодка. І мені вона була добра. Ну, а мама моя не любила. Дівчатка, я ж вже мотаю картоплю. Ох і добра, це ж березовим соком. Помідорчики вон натягала, відкрила баночку по-грузинськи у кружечку. Є рецепт. Ох і добрий, гостренький. Ну, хто любить гостреньке, тут саму цю заливочку. Ой, та смакота. В кого є березовий сік, варіть картоплю. Ну, борщ не варитиму, бо в мене, я ж вчора пісного борщу наварила на все село. Сьогодні в обід поїли, ще й на завтра нам хватить. Ну, мені шкода його, ну, йому нічого не стається <laughs> абсолютно. Тому борщ не варитиму, а картоплю варіть з березовим соком. Смакота. О!
Прямо зараз буду ділитися з вами контактами свого байера. Будь ласка, зберігайте. Я вже Анічку рекомендувала не один раз, тому що це просто моя любов. Якщо ви хочете щось купити дороговартісне, в Україні немає можливості піти безпосередньо в бутік, самі пощупати, подивитись, ви можете на всі 100% довіряти Ані. Я вам даю посилання, потім дам ще на телеграм-канал. От остання моя покупка через неї — це Rolex, хочу вам показати ближче. Ну, це річ, яку я обирала декілька років. Я думала, який взяти, його треба чекати довго. Я дуже хвилююся, щоб, знаєте, не було ніякого обману, тому що ти особисто, ну, не можеш прийти в бутік в даний час. І я Ані довіряю на всі 1000%. Показати вам його ближче. Дуже красивий, ношу не кожного дня, вже такі, одягаю на якісь такі події більш важливіші або по настрою. Я ще раз хочу подякувати Ані, тому що це була така маленька мрія, може, скоріше ціль. Його обирала, думала реально декілька років. І от Аня допомогла знайти правильний вибір, за що я їй дуже вдячна. За що я їй дуже вдячна. Далі я вам дам посилання на її телеграм-канал з сумочками Hermes. Я собі також хочу Біркін і вже буду брати через Аню. Тому що Аня, ну, це просто знахідка. Тому, будь ласка, зберігайте, любіть її. І якщо хочете робити якісь замовлення, в неї є, до речі, є знижки, особисто її знижки на ювелірні бренди, то, можливо, під якусь подію ви хочете собі там взяти Cartier, Van Cleef і так далі. Все, будь ласка.
З 16 по 20 рік, тобто це абсолютно нормальна річ і агресивна поведінка переговорна.
Покажу вам розпаковочку, вона невелика. Пилісос зібрала, трошки приберусь, відпочину, а тоді під вечірок схожу, заберу штани. Полуниця подешевшала. 6,59. Така прям здорова і пахуча. Так, це в мене польський масличко купила, смальчик купила. Зараз як послухати правильних людей, правильне харчування, то олія не корисна, краще все робити на смальцеві. Взяла вперше, спробую. Зараз телевізор тихіше зроблю.
Що могло би бути компенсовано великими, скажімо так, преференціями.
Розкричався. Так, що смальчик. Будемо пробувати. Казала кума Валя, що в Польщі вони беруть, все роблять на смальцях, наче непонятно. Ну, попробую. Кажуть, що корисніше. Так, купила вегету, таку синю, бо вже немає. Є червона і великі пачки є. Ну, взяла отаку, наче зручна баночка. Купила такі сухі дріжджі. Не знаю, які вони будуть, буду пробувати. І купила пачечку сирих, тільки привезли, до речі. Нор кубики купила, цукровий цукор, ванільний цукор, ізюм отакий, щавель. Боже, як пахне. Не знаю, що. Щавель, бо скоро буде борщ. Сметанка. Не сметанка, а сметана. І 4 пачки сир кисломолочний. Отакий до 17-го аж 0. А такий до 4.04. Це в польському 20. Подивлюсь, тоді скажу. Оце брала в індуса, тільки не в свого, а в іншого. Вище взяла. А, це ще в польському. Вернулася, взяла 3 бурячка червоних і взяла майонез. У мене є оселедець, купляли ми в українському магазині, як їздили. Вірніше, півтора оселедця. Я, мабуть, зроблю шубу. Майонез по акції фунт 59. Ну, це хороший майонез. Це я вертала, ще купила в польському. І купила мандаринок. Мандаринки подорожчали, 2,92, здається. Ну, 3. Взяла мигдаль. Ну, це вже мені вистачить і на ті паски, що для себе, а пачечка маленька є, на пробний варіант буде. Взяла ще отакий ізюмчик, це хороший. Дві апельсинки на пасху, на панетоне. Ромчик взяла, скільки його тут?
Без окуляр не бачу. Окуляри в спальні. Яка різниця, мені вистачить. Я буду робити на пів рецепта на 90 мл морочка, то 20 грам тільки рому треба. А там тоді на дві порції то 80 грам. Я думаю, тут 250 грам може. Коротше, це ром Морган медовий. Хороший. Оці взяла пелюстки мигдаля прикрашати. Цукрова пудра в мене глянула є. І взяла ось таке фісташкове, я думаю, що це морозиво. Це в індуса. Ну, оце, собственно говоря, все, що я взяла. Зараз гляну, скільки я потратила, бо розплачувалась картою. В общем, у польському 26 фунтів, це я округлила там 90 з чим-то пенсів, 25. І в індуса 20, 21 фунт. Це все, що я потратила. Зараз поставлю в холодильник, в морозилку, а тоді спробую. В общем, такі мої покупки. Я зараз, мабуть, запечу овочі на шубу. А може, вже завтра, не знаю. Подивлюся. Я зараз подумаю. Мені треба це обдумати. Полуниця, як у моєї Катерини Яківни, свекрухи моєї, з грядки, ароматна, солодка, ну, смачна.